Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, малята люблять казочки про лисичку. Давайте розповімо їм українську народну казочку, яку я нещодавно прочитала.
А як називається, Оленко, казочка?
А казочка називається «Як горобець помстився лисичці».
Ой, дуже гарна казочка, малята. Отож, малята, слухайте. Якось ворона зловила курочку, злізла на дуба та їсть. Аж тут до дуба підбігла лисичка та й каже до ворони.
Кинь мені куру по добрій волі, інакше полізу до дуба і тебе з'їм.
Малята, ворона була дуже мудра. Вона собі подумала, якщо лисичка полізе на цього дуба, то я перескочу на інше дерево.
Лисичка роздумала чомусь лізти та й каже: я стара, вже не здужаю лізти, вже стільки по світу ходжу, а такої гарної птахи, як ти, ще не бачила. Ти так гарно співаєш.
Ой, ворона, малята, як почула про себе, що вона так гарно співає, та й почала співати. Кра, кра. І тут, що ви, малята, думаєте, вона упустила те, що їла, і воно впало на землю.
А лисичка і з'їла. <laughs> Мало було лисичці. Дивиться, на другому дубі сидить горобець. Та й каже вона до горобця: так холодно, як тобі живеться в такий, в такий холод? Я на землі так замерзла, а ти на дереві не замерз. Що ти робиш, щоб не мерзнути?
Горобець, малята, лисичці відповідає, коли вітер віє зліва, я ховаюся під ліве крило. Коли вітер віє справа, я ховаюся під праве крило.
Ой, я щось стала не дочувати, не чую, що ти там кажеш.
Ой, лисичко, ти така глуха стала. Та й підстрибнув горобець поближче до лисички, щоб вона е, почула, що він має казати. Я тобі повторю. Якщо вітер віє зліва, я ховаюся під ліве крило. Якщо справа, то я ховаюся під Ой, і тут його лисичка, малята.
Хап! І вхопила. <laughs>
Горобець тоді думає і каже лисичці: лисичко, не їж мене, ти мною не наїсися, бо я такий маленький. Зате, каже, я знаю, де знаходиться курник, там стільки курей багато.
Ану, поведи мене.
Тут малята горобець і повів лисичку до курника. Ідуть вони, ідуть, і тут довів горобець лисичку до собачої будки. І каже лисичці: я вже більше не можу йти, ти іди, ось тут бачиш курник, тільки тихенько йди, щоб ніхто не почув.
Лисичка підсувається, підсувається, аж тут прокинувся у буді пес. Як учуяв він лисичку, як скочив та й роздер її. <laughs> Ось так і казочці кінець. Малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки.
Свої листи, малята, надсилайте на нашу як поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане призик-сюрпризик. Оленко, нагадай нам домашнє завдання.
Малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, який вам найбільше сподобався.
Так, свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
Призики, сюрпризики від нашої програми – це іграшки та книжечки.
І в додачу ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, одне, підготуйте на завтра ось такий квадрат паперовий. Ми з нього будемо робити нашого горобчика. І ще не все. Ви не забули, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку Будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.